Перукарські ножиці він змінив на зброю, а улюблене місце роботи – на бліндаж. Івано-франківець Павло Ковальов працював барбером у чоловічій перукарні, аж поки його активну діяльність не перервала війна. Не маючи жодного бойового досвіду, хлопець, не вагаючись, став на захист України у перші дні повномасштабного вторгнення. Та навіть на фронті Павло продовжував займатися улюбленою справою, а його клієнтами стали побратими.
Паша, що ти скажеш по цьому поводу як професіонал?
Військовослужбовець проходив строкову службу у десантно-штурмових військах, служив у підрозділі протиповітряної оборони. Поки його побратими вели боротьбу на землі, він стояв на сторожі неба.
Я був спочатку зенітчиком. Е, У нас перш... У мене був командир попередній мій. Він зенітчиком був, він нам показав, як це все працює. І ми вже стояли, як захищали, ну, збивали дрони, авіацію.
Втім, його службу перервала ворожа міна. У травні на Донецькому напрямку Павло Ковальов отримав осколкові поранення. Боєць пригадує, тоді постраждали й семеро його побратимів.
У нас просто було пряме попадання в окоп нам, наш бліндаж верніше. Я пам'ятаю, що мене попало, це було дуже різко. Я встав, зараз далі побіг, там якраз було ще попали бочки з бензином і газові балони, був взрив дуже добрий був. І вони подумали, все, офігенно попали, і два міномети починають фігарити, фігарити. Ми вже, я такий сижу вже, мені тоді руку ранило, ногу. Я більше тоді відчував руку, бо ну, рука взагалі, все, чую, висить просто. На ногу тоді я не думав, у мене тоді просто осколок застряв прямо в стопі.
Перебуваючи у шоковому стані, Павло намагався накласти собі турнікет, проте сил тоді йому не вистачало. На допомогу приїхали медики. Спочатку чоловіка евакуювали до Краматорська, там бійцю витягнули з тіла уламки та знерухомили руку апаратом зовнішньої фіксації. А ось рана на нозі була досить глибокою та не могла тривалий час заживитися. Рятували здоров'я бійця у різних медичних закладах країни і врешті допомогли йому у Івано-Франківську.
У нього рана по тильній поверхні стопи, де є шкіра і зразу йде кістка. У нього немає м'яких тканин, тому декілька разів йому вже робили операції, пересаджували туди шкіру, але вона не приживалась через те, що не було середовища для, для того, щоб вона там могла жити. Ми очистили рану, виявили інфекцію, яка там є, пацієнт отримав належну антибіотикотерапію. Після чого ми перейшли до наступного кроку, це ортопластична хірургія. Ми замістили йому дефект, ми взяли частину тканини з його гомілки, яка кровопостачається, яка має, має артерію, нерв та вену, повернули її на сто вісімдесят градусів та закрили дефект.
Нині пацієнтів з бойовими травмами у Центральній міській клінічній лікарні чимало. Лише з початку війни, каже лікар-ортопед-травматолог Степан Зелик, прооперували близько двохсот військовослужбовців. І їхнє число з кожним днем збільшується. Аби допомогти бійцям, лікарі застосовують унікальні методи.
Часто ми використовуємо таку методику, як маскулет.
Е, Це заміщуємо дефекти кісткової тканини. Тобто ми робимо металоостеосинтез та використовуємо пластиною або інтрамедулярними блокуючими стержнями, після чого заповнюємо кістку кістковим цементом, і через деякий час утворюється мембрана, і вже на тому місці проводимо кісткову пластику.
Нині лікування Павла вже на фінішній прямій. Його рана на нозі гоїться, тож невдовзі хоробрий воїн планує повернутись до улюбленої роботи барбера. Віталія Когуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.